ТІС – найбільший на Чорному морі приватний стивідорний оператор в Україні із власною розвиненою інфраструктурою терміналів. Підприємства транспортного вузла ТІС продовжують нарощувати вантажообіг. У зв'язку з цим тут потрібні фахівці багатьох спеціальностей. На сайті підприємства www.tis.ua у відділу «Контакти, вакансії» є посилання на сайт robota.ua та work.ua, де широко представлені усі вакансії від ТІС, які постійно оновлюються.
У нас є різні вакансії. Є вакансії, які є без досвіду роботи, є деяка кількість професій, які є робітничими. Наприклад, це слюсар, електромонтер, водій навантажувачів, є багато залізничних напрямків, які ми також навчаємо, можемо взяти без досвіду роботи. Це монтери колій, складачі поїздів, слюсарі рухомого складу, електрики контактної мережі, багато різних направлень.
Робота на ТІС здебільшого має вузьку спеціалізацію, тому людина, яка хоче тут працевлаштуватися, проходить стажування та навчання безпосередньо на своєму майбутньому робочому місці. Це додає впевненості здобувачу посади у тому, що він впорається з обов'язками, які йому доручає підприємство.
Проходить співбесіду з керівником, ми розуміємо обсяг навчання, в якій сфері детальніше треба навчати, де менше, де більше. Людина проходить випробувальний термін і потім виходить на самостійну роботу.
Люди, котрі пройшли стажування та отримали роботу на ТІС, задоволені таким підхідом підприємства до працевлаштування робітників.
В процессе стажировки мы изучаем полностью систему вагонопрокидывателя, платформу, все узлы вагонов, автосцепок полностью в разборе, сборе.
Досвід роботи був на меншій техніці, тут, звісно, більше техніки. Люди підсказали, обучили, скажімо так, поставили в курс діла. Вже як би пробуємо.
Після стажування здобувач посади складає іспит. Період навчання на ТІС підприємство оплачує. У людини є змога користатися послугами з перевезення персоналу корпоративними автобусами на роботу і додому.
Для того, щоб працевлаштуватися до нас, йому потрібен весь пакет документів: це паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжечка, документи про освіту, якщо ця вакансія потребує якихось певних навичок, І військово-обліковий документ. Наразі це приписне свідоцтво, якщо людині від 18 до 25 років. Якщо людина не служила строкову службу, то це або тимчасове посвідчення, а якщо служила строкову службу, то це військовий квиток. Ми готові вітати в нашій команді ветеранів, які звільнилися зі служби, і ми зможемо знайти для них підхід і знайти для них роботу, яка їм підійде.
Додаткову інформацію про працевлаштування на ТІС можна отримати телефоном 073 171 55 00.